У Кропивницькому під час канікул молодь може попрацювати на громадських роботах з благоустрою міста і заробити за це грошей.
Це моя перша повноцінна робота. Треба мені це для того, щоб мені потрібно допомагати моїм батькам і моїй родині, і, <laughs> собственно, собі.
Це вибір моєї доньки. Вона завжди хотіла бути корисною місту, за виконану роботу отримати кошти. І це будуть кишенькові її кошти. І вона зрозуміє, що вони даються не просто.
З липня до кінця літа працюватимуть 4 зміни, одна триватиме 10 днів. На роботу беруть тих, кому виповнилось 14, розповіла заступниця начальника управління молоді Катерина Черкаська.
Є попит на працевлаштування молоді саме у літній період. Ми розуміємо, що кроки з підтримки молодіжних ініціатив, вони повинні бути і повинні бути різними. Тому ми вирішили відновити громадські роботи, які у нас були призупинені 3 роки поспіль.
Пояснює, зарплата залежить від віку учасників, гроші з міського бюджету.
У нас буде 786 тисяч гривень. Ми плануємо залучити десь біля 230 осіб.
Говорить, на першу зміну записались півсотні хлопців та дівчат.
Я хочу собі нову гітару. Нову гітару і додаткові деякі інструменти для неї. Саме найдешевше десь 6 тисяч, але тут я зароблю трохи менше, чим вона коштує. Будемо прибирати, мабуть, дерева саджати. Але тут нічого складного такого не бачу.
Роботодавець – комунальне підприємство «Благоустрій». Воно визначає обсяги і місце робіт. Молодь прибиратиме на набережній, у парках і скверах, розповів керівник підприємства Олександр Співак.
Обсяги робіт дуже великі. Зараз комунальне підприємство «Благоустрій», працівники нашого підприємства викашують сквери, парки та магістральні дороги. Діти нам допомагають в вигрібанні скошеної трави. Кожна дитина, яка тільки починає свою трудову діяльність, наше підприємство, наш відділ кадрів відкриває кожній дитині трудову книжку.
Під час роботи з хлопцями та дівчатами поряд четверо педагогів, які відповідають за їхню безпеку та слідкують за дотриманням режиму.
Працюємо ми з понеділка по п'ятницю з 8 до 12 години. Діти годину працюють, потім 15-20 хвилин у нас перерва. Ми дивимося, яка робота, яка погода. Якщо дуже жарко, то ми трішки більше їм даємо перерву. Щоб у дітей був головний убор, щоб в них з собою були перчатки і обов'язково водичка.
Діти, перерва!
У випадку повітряної тривоги ми йдемо в найближче укриття.
Друга зміна розпочнеться 17 липня. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.